Цікаві факти про хлібне дерево. Навіть у багатій трофічній флорі найчастіше не просто знайти рослину, кожна частина якої, починаючи від коренів і закінчуючи кроною, здатна приносити користь. Класичним прикладом може служити хлібне дерево. У Європі про цього незвичайного представника сімейства тутових дізналися ще у сімнадцятому сторіччі завдяки англійському мандрівникові Вільяму Дампіру. Його розповіді про Демберга, з м'якоті плодів якого можна пекти коржі, викликали жвавий інтерес у Старому світі. У будь-якій енциклопедії ми можемо знайти достатньо інформації про цього представника трофічної флори. Хлібне дерево за формою нагадує наш дуб, таке ж могутнє. Висота його може досягати близько двадцять шість метрів, квіти двостатеві, зібрані у суцвіття. У зеленому вигляді плід вживається як овоч, а в стиглому, коли його м'якоть робиться м'якою та солодкою, як фрукт. Плоди рослини хлібне дерево досить калорійні – триста тридцять кілокалорій на сто грамів. Як вже я сказала раніше, рослина хлібне дерево використовується від коренів і до крони. Латекс замінює тубільцям клей. З деревини будують човни, квіти і коріння використовують в лікарських цілях. Листя дерев служить кормом худобі і сировиною, з якою аборигени роблять досить міцні капелюхи, а смажене насіння рослин – прекрасне джерело білка. Але саму основну цінність представляють плоди хлібного дерева, яких в рік з однієї рослини знімають сотнями. За смаком м'якоть свіжого плоду більше нагадує картоплю і, подібно до цього овочу, її варять, смажать, запікають, а ще її сушать, і такі сухарі здатні зберігатися дуже довго. Протягом сімдесяти років рослина, хлібне дерево, при сприятливих умовах здатне давати рясний урожай, який збирають з допомогою довгих роздвоєних палиць, після чого кожен плід протикають в декількох місцях і залишають на кілька днів, поки маса всередині нього не заграє. Потім плоди очищають від шкірки і, перебродивши м'якіть, щільно укладаються в спеціальні ями, вистелені банановим листям. Зверху теж накривають листя і засипають землею. Процес нагадує заготовку силосу. Така перебродивша маса може зберігатися декілька років. Отож, дякую вам за увагу.